Проблема в тому, що люди не вірять вже нікому. А хто дасть гарантію, що навіть якщо народ скинеться, до влади прийде їх президент, він не сяде на потоки і не продасться олігархам? 100% гарантію ніхто нікому ніколи не може дати. Але ми можемо з вами робити певні висновки згідно певних критеріїв щодо ймовірності зради народу певним кандидатом, обраним на посаду. Це перевіряється не так то і складно. Ми можемо бачити, як людина живе. Ми розуміємо з вами, які зарплати в Україні, ми знаємо їх. Ми можемо легко зрозуміти, що людина та сидить десь вже на корупційних потоках, чи та людина вже комусь продалася. Ми з вами знаємо, що інформаційне поле в Україні, воно абсолютно тотально є підконтрольне певним структурам. І ніхто просто так не буде крутити нікого. Якщо хтось когось пропихає, крутить, значить, там вже заплачено або домовлено. Знаємо також, що існують цілі інституції, які опрацьовують таких певних лідерів громадської думки, купують їх, грубо кажучи, для того, щоб потім використовувати в своїх негідних цілях. Але ми маємо чітко усвідомлювати, що ніщо ні звідки не береться. Якщо у людини є якісь великі гроші, великі капітали, великі маєтки, крутезні машини, якісь там статки, це та людина, вона є, звідки з того отримала от це все. Ну, пташка. Звідки це отримала оце всі багатства, хтось їй платить і за щось платить. Цілком очевидно, що така людина, яка після того, як здобуде владу на певному рівні, вона буде змушена повертати сторицею, повертати стократно всі оті інвестиції, які певні негідники вклали в неї. І, відповідно, є інші люди, які життя своє прожили, живучи нормальним життям, які життя прожили своє, постійно приймають участь в всяких майданах, всяких АТО, тепер в тій війні. Приймає участь як розмінна монета, яку постійно оті певні істоти намагаються використати і взути, і самим дорватися до корита і грабувати, грабувати, грабувати. Звичайно, що в теперішній час є дуже хорошим один з критеріїв оцінки участь її в цій росіяно-українській війні. Де та людина? Чи та людина за кордоном, чи мирно собі живе в Україні, чи та людина на фронті тощо. Тобто гарантію ніхто ніколи нікому ні за що не може дати. Але в загальному оцінити ступінь продажності людини ми можемо вже тепер.